Між київськими Дженералз та криворізьким Кривбасом. До вашої уваги найкращі моменти першого періоду цього матчу. Андрій Безхлібний вистояв у важкому бою протистоянні із форвардами першої ланки і не тільки першої на старті зустрічі. Було не солодко Кривбасу. Бачите, навіть Андрій Татаренко, капітан, захисник Дженералз, мав просто неймовірний момент для того, аби відкривати рахунок. Кривбасу було важко, але у другій половині стартового періоду важко було уже Дженералз і їхньому голкіперу Олегу Петрову, на долю якого також припала немала кількість кидків. Але поки що рахунок 0-0. По два вилучення зробили команди. Ну, щоправда, останній штраф у Дженералз – це 4-хвилинний штраф Богдана Сакова. І другий період розпочинатимуть у меншості також підопічні Олександра Севканда. Неймовірний момент біля воріт Олега Петрова. Шайба практично заповзла у ворота. Олександр Коровайчук не зміг її туди доправити. Ну і це вже моменти наприкінці першого періоду, коли справді Кривбас, який перебуває вище у турнірній таблиці за Дженералз, мав дуже багато моментів. Поки 0-0. Петров і Безхлібний на висоті. Найкращі моменти другого періоду. Другий період був справді поки що найкращим у матчі, адже після сухого стартового відрізку гри команди одразу 5 шайб закинули. У більшості розпочали другий період хокеїсти Кривбаса, і цю більшість вони зуміли перетворити на закинуту шайбу. Ось гол Ігоря Слюсаря. Буквально за 2 секунди до появи п'ятого гравця Дженералз на майданчику Кривбас виходить вперед у рахунку. Слюсар – автор цієї шайби. Минуло тільки 22 секунди, а Дженералз уже відігралися. Ілля Єловіков розібрався із Андрієм Безхлібним і зрівняв рахунок. У нього в асистентах Олексій Овчинніков і Олексій Костюк, Валентин Олексюк в асистентах у Ігоря Слюсаря. Далі тривала запекла боротьба, але Кирило Білоусов знову вивів Кривбас вперед, причому знову у більшості. Кирило Білоусов закинув з передач Дмитра Німенка і Івана Підгурського на 8-й хвилині другого періоду. Ну, до речі, усі свої шайби Кривбас закинув наразі у більшості. Дуже довго Кривбас вів вперед у рахунку, ну і практично вже під завісу другого періоду Дженералз знову відігралася після того, як Олег Петров втримував тривалий час у грі свою команду. Тут у меншості момент у Ігоря Слюсаря, вийшов він сам на сам із Олегом Петровим, коли його команда грала в чотирьох. Петров рятує. Ще один кидок від Івана Савченка. Цього разу знову Петров рятує, не пропускає. Ну і завдяки такій надійній грі свого воротаря Дженералз зуміли відігратися, провели вони результативну атаку на 18-й хвилині другого періоду. До того, знову ж таки, відзначаємо, дуже багато атак було у Кривбаса. 18-10 за кидками в площу воріт у Кривбаса, на користь Кривбаса в другому періоді. Ось він гол Миколи Дворника, Юрій Орлов і Андрій Дворник у нього в асистентах. Здавалося, що вже команди підуть на другу перерву за нічийного рахунку, але вилучення знову трапилося у команди Олександра Сеуканда. Тут між щитків Безхлібний пропускає. Ну і за це вилучення Кривбас суперника покарав за 8 секунд до сирени про завершення другого періоду. Іван Підгурський втретє більшість реалізував, втретє для Кривбаса, 3 голи у більшості в другому періоді для криворіжців. І вони ведуть у рахунку 3-2. Момент, коли у третьому періоді Данила Скрипця втрачає Дженералз, Скрипець не дограв цей матч, поїхав у лікарню. Олексій Овчинніков і його гол, який призвів ось до цього всього, до овертайму, до булітної серії. Олексій Овчинніков зробив рахунок 3-3. Таким чином зрівняв результат втретє у цьому матчі. Дженералз відігралися. Далі була гра рівних можливостей. Андрій Безхлібний і Олег Петров, голкіпери команд, робили усе, що могли. І наразі кожен із них ідеально відпрацьовує. Ідеально відпрацьовує і буде намагатися відпрацювати ідеально і в булітній серії. Кидок Кирила Бондаренка, який забирає Безхлібний. Тут момент у Черненка вже наприкінці третього періоду, коли він міг переправити шайбу у ворота. Не вдалося це зробити. Ну і атака у виконанні Євгена Тимченка, коли він також Олега Петрова переграти не зміг. На початку овертайма грали у більшості кияни. Після вилучення Олександра Карольчука більшість свою реалізувати вони не зуміли. Так само, як і не зуміли свої моменти реалізувати хокеїсти Кривбаса, підопічні Олександра Куликова. Ось момент, коли Карольчук за 12 секунд до завершення третього періоду заробив вилучення. Непрості стартові хвилини овертайму були, але Андрій Безхлібний та польові гравці Кривбаса все витримали. Момент Сакова, коли кинути йому не дали. Тут намертво Безхлібний шайбу забрав. Ну, а потім заграли у повному складі.
Гравці Кривбаса і ще от виходами сам на сам обмінялися Кривбас і Дженералз. Забити не вдалося ні тим, ні іншим. Петров і Безхлібний змушують нас подивитися булітну серію, в якій голкіпери знову ж таки продовжують демонструвати свою майстерність. Від них дуже багато залежить. Кривбас першим виконує свою спробу. Отож, Ігор Слюсар відкриває булітну серію в матчі Дженералз Кривбас. І забиває красиву шайбу, закидає зараз Ігор Слюсар без шансів для Олега Петрова в верхній кут. Олексій Костюк проти Андрія Безхлібного. Зближається з голкіпером Костюк. Безхлібний відбиває цю шайбу. Впевнено дуже. 1-0 на користь Кривбаса залишається рахунок. Дмитро Німенко проти Олега Петрова. Ні, каже Олег Петров. Бондаренко проти Безхлібного. Шайба в воротах. Звалюється вона в ворота через паузу. 1-1. Нічия. Знову нічия. Іван Підгурський проти Олега Петрова. Підгурський забиває верхній кут протилежний тому, у який шайбу відправив Ігор Слюсар. Два дуже красивих буліти реалізували криворізці. Якщо зараз Андрій Безхлібний відіб'є цю шайбу, не дасть реалізувати буліт, Кривбас виграє цей суперважкий матч. Отож, Олексій Басков чи Андрій Безхлібний? Хто? Андрій Безхлібний виграє цей поєдинок. Дякуємо, Андрію, тримайся в цей важкий, важкий для себе день. Уся команда поїхала вітати Андрія Безхлібного з цією перемогою.